Вже понад 2 роки людей біля фронту рятують поліцейські підрозділу «Білий янгол». Борються за кожне життя, ризикуючи власним, за межею можливого, за крок до ворога. Дарують другий шанс тим, хто вже втратив надію.
Не один раз ми в наших новинах показували сюжети про підрозділи української поліції, які називаються «Білі янголи».
З найнебезпечніших ділянок, ризикуючи своїм життям, цивільних евакуює поліцейська група «Білий янгол».
Ніхто не хоче опинитися і існувати у пеклі. Та коли раптово у вашому рідному домі настає судний день, люди благають про допомогу, тоді вищі сили посилають на землю янголів.
Їх називають білими янголами. Це підрозділ поліції, який допомагає мирним на лінії вогню. Вони їздять у найнебезпечніші точки фронту.
Сьогодні я хотів би також відзначити підрозділ Національної поліції України «Білі Янголи». Вже, можна сказати, легендарний підрозділ, який рятує українців із найнебезпечніших районів поблизу лінії фронту. Пишаюся усіма, хто задіяний в цій роботі.
Где? Ну, все в центр села где-то.
З початку повномасштабної війни «Білі янголи» евакуювали 9 тисяч людей, з них понад 1000 дітей. Доставили до лікарень понад 500 постраждалих.
Спаси, сохрани. Спаси, сохрани нас, Боже. Поехали, поехали. Поехали, газуй! Ты как? Газуй!
Служу українському народу.
Hello, greetings from the editing room to the whole White Angel team, to Vasil, to Artyom and the colleagues of them. We know it's a very critical situation at the moment in Kurakhove. We know it's probably most dangerous times at the moment for you guys. And we want you to know that we are thinking of you, that we wish you the best from the bottom of our hearts. And yeah, stay safe and come safely through these very critical times.
Greetings to Kurakhove from Leipzig.
Просто зараз в ефірі новин про людей, які виїхали з пекла. Дуже часто з пекла вивозять ви, наші білі янголи, які вдягають отакі шоломи. Це мені зараз дуже допомогли колеги для того, щоб проілюструвати і таким чином привітати вас. Шановні наші, бажаємо вам витримки, здоров'я і нехай Бог береже своїх білих янголів.
Всім привіт, білі янголи. Я хотів вас привітати. Ви дуже сильні, ви дуже потужні, ви робите величезні справи, дуже потрібні справи і допомагаєте величезній кількості людей. Знайте, ми вам вдячні, бережіть себе і ще раз низький уклін вам за вашу роботу. Слава Україні!
Шановні білі янголи, я пишаюся знайомством з вами, і ми дуже багато разів з вами працювали, і я неймовірно надихаюся вашою роботою, вашим завзяттям, вашою мотивацією. Ви справжні герої для мене, а як для журналіста це велика честь бути поруч з вами та документувати вашу роботу, показувати її світу, розповідати ці історії.
Ви дуже круті, ви дуже сміливі. Я, чесно кажучи, кожен раз дивуюсь, як ви за столь довгий час продовжуєте кожного дня робити свою роботу. Бажаю всім здоров'я, берегти себе і близьких, і хай буде все Україна.
Сотні врятованих життів, тисячі кілометрів під вибухами, неймовірна мужність – це все про вас, білі янголи. Ви евакуюєте людей з самого пекла, рятуєте поранених, привозите надію туди, де її майже немає. Білі янголи – це символ хоробрості і людяності. Дякуємо вам за кожне врятоване життя. Зі святом героїв. Нехай ваші крила Завжди будуть міцними.
Шановні білі янголи, хлопці та дівчата, для мене в моєму житті є два важливих патчі: Донецьк, Маріуполь. Це мої рідні міста. І, ви знаєте, з'явився третій патч, який для мене дуже-дуже важливий. Ось він, білий янгол. Його подарували мені ви. Ви сказали мені, що я його вартую, а я вам скажу, що ви вартуєте того, щоб такі люди, як ви, вони саме і були генофондом нашої нації.
З вами ми знайомі з Мар'їнки ще на початку війни, каталися разом. Потім був Бахмут, Авдіївка, Очеретино, Торецьк. Дуже приємно, що останнім часом наші маршрути співпадають, і у нас з вами проходять навіть спільні евакуації з Гірника, з Українська, з Курахова. Я дуже хочу вам побажати, щоб під час евакуації на вашому шляху зустрічалося якомога більше свідомих українців, щоб ви були непомітними для російських FPV-дронів та снарядів. Ну і скорішої перемоги нам всім. Зі святом вас!
Вже майже 3 роки триває ця війна, в якій поліцейські разом з представниками інших підрозділів Сил безпеки та оборони мужньо тримають фронт. У надскладних умовах, коли ворог почав безжально обстрілювати нашу рідну Донеччину, а евакуація стала єдиним способом врятувати життя людей, було створено підрозділ поліції «Білі янголи». Під час оборони Бахмута, яка тривала багато місяців, Білі янголи постійно підтримували бахмутян. Дякую за вашу внутрішню силу, мужність і вірність обов'язку. Слава Україні!
Сьогодні хотів би привітати старих друзів з днем народження. Білі Янголи. З вами ми відпрацювали і працюємо далі. І пройшли гарний шлях. Вам всього найкращого. А головне, хлопці, бережіть себе. Перемога буде за нами. Разом до перемоги.
Ви врятували тисячі життів, і ваша праця надзвичайно важлива для нашої громади. Ваш внесок у збереження життів безцінний.
В першу чергу хотілося б подякувати. Подякувати простим поліцейським. Це люди, ну, наш народ полюбляє, коли вони знають людей особисто, ті люди, яким вони знають все життя. І саме це і є такий бойовий костяк білих янголів. Це люди, які, ну, за 2 роки вже зробили стільки добрих справ, що, мабуть, ну, на все життя хватить не одному підрозділу.
Хотим выразить огромную благодарность за то, что в свое время, в мае 2023 года, вывезли этих детей с прифронтовой зоны. Сейчас она в оккупации. Дети, слава богу, живы, здоровы, находятся в Киеве.
Дякую велике за те, що нас не оставили в трудний час. Дякую, дякую велике. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ангел, привет, большое вам спасибо за то, что вы есть, за то, что вы помогаете людям, вывозите. Я очень благодарна вам. Вам пожелаю удачи по жизни, мирного неба, праздником вас с годовщиной создания группы. Я очень вас люблю. Привет!
Помогли дуже поліція, Лера і її муж дуже хорошо. Помагали нам дуже хорошо. Спасибо їм велике. Низький уклін вам за вашу службу, за те, що ви нам помагали.
Мы хотим поблагодарить отряд полиции «Белых ангелов» за то, что нас вывезли с горячей точки в шелтер. Дальше у нас эвакуация будет по Украине. Спасибо вам огромное большое за все.